Росія вимирає. Вес О'Доннел – американський ветеран, він є автором кількох іронічних книг. Сьогодні його коротенький погляд на те, чому і як війна з Україною наближає Росію до вимирання та інших неприємних наслідків. Путін одержимий немовлятами. Війна з Україною лише прискорила демографічну кризу в Росії. Притаманна Росії пропаганда заохочує росіян мати більше дітей і, за словами французького демографа Лорана Шалара, Путін регулярно спонукає росіянок народжувати більше дітей. У 2018 році Путін навіть почав виплачувати батькам первістка допомогу в розмірі близько $180 на місяць протягом 18 місяців, як стимул для пар перестати бути такими егоїстами і розпочати нарешті робити дітей. Шалар продовжує. В голові Путіна могутність країни пов'язана з чисельністю її населення. Чим більше населення, тим могутніша держава. І все ж Росія переживає демографічну кризу, що триває не одне десятиліття, яку до всього іншого посилили COVID-19 і катастрофічне вторгнення Путіна в Україну. Населення Росії досягло піку зростання в 1993 році і складало 148 мільйонів осіб. Тоді ж населення Росії вступило в період негативного зростання, тобто кількість померлих перевищила кількість народжених разом з кількістю іммігрантів. Після розпаду Радянського Союзу розпочалось неконтрольоване зменшення кількості населення Росії, що тривало приблизно до 2010 року, коли воно нарешті почало відновлюватися, але вже у 2020 році спалахнув COVID-19. З початку 2020 року кількість смертей в Росії, пов'язаних з пандемією, склала понад 700 000 осіб. Це при тому, що існує думка, ніби Росія значно занижувала дані про смерті від COVID. Окрім цього, Росія переживає зниження рівня народжуваності, характерне й для західних країн. Додайте ще високий рівень абортів у Росії, приблизно 54 на 1 тисяча жінок на рік, що є найвищим показником у світі, і маємо наслідки. Населення в Росії швидко сивіє. Як війна в Україні впливає на населення Росії? Навіть втрата усіх 200 000 чи близько того російських військових, що зараз швендяють Україною, стала би лише краплею у загальному морі населення Росії. Натомість війна з Україною має набагато підступніший вплив на російську демографію. За словами економіста Костянтина Соніна з Чиказького університету, щонайменше 300 тисяч заможних росіян, багато з яких працюють у сфері нових технологій, виїхали з країни від початку вторгнення. Цей відтік мізків краде у Росії незмірну кількість талановитих спеціалістів із технологічної сфери та в майбутньому матиме далекосяжні наслідки для російської економіки. На додачу до сказаного, у часи економічних труднощів, які зараз настали у Росії через західні санкції, люди, як правило, народжують менше дітей. Російський демограф Олексій Ракша з Москви вже прогнозує різке зниження народжуваності в найближчі місяці. І справді, останні статистичні дані Росстату підтверджують 5% падіння народжуваності в першому кварталі 2022 року у порівнянні з минулим роком. Це виглядає так, ніби Путін сказав: «Хаєм, що я ще можу зробити, щоб загострити демографічну кризу, яка вже розгортається? Точно, я вторгнуся в Україну». Чому старіння населення – це погано? Тут можна було би мило пожартувати про бебі-бумерів, привіт покоління X, але я утримаюся від недоречної комедії. В загальних рисах продуктивність країни пов'язана з її населенням працездатного віку. Пишучи для Інвестопедія Г.С. Борджі підкреслює, що економіка, яка не може задовільнити попит на професіоналів, стикається з негативними наслідками, включно із зниженням продуктивності, підвищенням вартості робочої сили, затримкою розширення бізнесу та зниженням міжнародної конкурентоспроможності.
Крім того, в такому випадку уряд має збільшити витрати на охорону здоров'я, а громадян, яких можна обкладати податками, меншає. Фактично, це дає протилежний ефект. Уряд не тільки більше не може оподатковувати літніх людей за тією ж ставкою, що й тоді, коли вони працювали, але ще й на додачу до всього пенсії та інші державні програми можуть створити серйозну діру в бюджеті. Китай стикається з дуже схожою проблемою – населенням, що швидко старіє, частково завдяки їхній політиці однієї дитини, яка діяла з 1980 по 2016 рік. Багато країн намагаються вирішити питання старіння власного населення завдяки імміграції. І дійсно, Росія започаткувала програми, розраховані на приваблення іммігрантів для вирішення демографічної кризи. Однак у 2019 році саме українці становили понад 60% громадян, які отримали російське громадянство. Удачі тепер із запрошенням українцям іммігрувати. За найбільш песимістичними сценаріями, Росія розраховує, що її населення може скоротитися на 12 мільйонів у найближчі 15 років. Якщо Росія і Китай хочуть кинути виклик західному демократичному домінуванню, вони мають спочатку впоратися із актуальною демографічною кризою. Можливо, Путіну варто було подумати саме про це, перш ніж вторгнутися на територію суверенного сусіда. Переклад. Тетяна Саніна, редакція. Ростислав Семків.